Пріоритет служби зайнятості – побудова ветеранської політики в сфері працевлаштування. З початку повномасштабного вторгнення до центрів зайнятості по всій країні у пошуку роботи звернулися майже 40 тисяч ветеранів. З них 10 тисяч вже працевлаштовані. Ще стільки ж пройшли навчання. Серед тих, хто знайшов роботу за сприяння Запорізької обласної служби зайнятості, Василь Дробанцев. Чоловік працевлаштувався до Запорізької філії обласного центру зайнятості. Розповідає, з початку повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист країни. Ділиться, в дитинстві професійно займався спортивним орієнтуванням. Це знадобилося йому на військовій службі. Чоловік воював у розвідці, захищав країну на Запорізькому та Донецькому напрямках. На Донецькому отримав важке поранення. Василь Дробанцев має чимало відзнак і нагород, зокрема й від президента України, а ще коїн від головного сержанта Литовської армії. Зараз Василь – кар'єрний радник, допомагає таким, як і сам, ветеранам знайти роботу.
Бивші військові, які звільняються, зараз більше їх мають калецтва, інвалідність, хвороби, контузії і не знають, що далі робити. А головне, не знають, де працювати і що робити. І це все ми повинні розуміти. Особливо, коли така людина приходить до нас на спілкування. І коли до мене приходять ветерани бойових дій, хлопчики, дівчата, вони приходять к побратимам. І спілкування в нас відбувається як рівний рівному. Я так само пройшов цей шлях. В началі влітку я прийшов до центру зайнятості, до дівчат, які зі мною почали працювати. Я пройшов навчання, супровод ветеранів і демобілізованих після війни. І от зараз я тут.
Найближчим часом ми передбачаємо створення в обласній службі зайнятості окремого сектору по роботі з ветеранами, так як на сьогодні роблять органи місцевого самоврядування, органи державної влади, саме для створення комфортних умов для наших захисників і захисниць.
З початку року в пошуку роботи до обласної служби зайнятості вже звернулися близько 500 ветеранів. Вже більш ніж 80 – працевлаштовані. Перенавчання пройшли понад 30. У ветеранів є можливість відкрити і власну справу. В Україні вже понад 2000 демобілізованих отримали державні гранти. В нашому регіоні реалізуються 4 десятки ветеранських бізнес-проєктів. Загальна сума – понад 18,5 мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що це є надзвичайно важливим, тому що вони мають можливість самореалізуватися і іноді навіть здійснити свою мрію, на яку вони не наважувалися до служби в армії.
З початку нинішнього року заявок на отримання гранту від ветеранів та їхніх дружин надходить вдвічі більше, ніж торік. Державним центром зайнятості вже ухвалені 12 бізнес-проєктів ветеранів і 11 бізнес-планів дружин учасників бойових дій. Загальна сума – 11 мільйонів гривень.
Це зовсім різний бізнес, починаючи від відкриття кав'ярень, це і вантажоперевезення, і обслуговуючі підприємства невеликі.
Тому мені здається, що саме успішні приклади наших ветеранів і ветеранок, вони будуть сприяти тому, щоб наші захисники-захисниці і надалі користувалися активно цією програмою.
Ще понад 40 ветеранів цьогоріч взяли участь в суспільно корисних роботах.